дев'яте грудня, понеділок. Стаю на ваги. сто кілограм, сто грам. На місці вага. Ну і то добре. Так, мій сьогоднішній цукор шість і вісім. Норма, як для діабетиків. І так записую. дев'яте грудня. Вага сто кілограм, сто грам. На місці вага. шість і вісім цукор. Цукор трішки піднятий. Вчора їла картоплю в мундирах, да? Ну таке. Так. Ну, вага поки що на місці. Була сто і чотириста, зараз сто і сто. Ну і то добре, що не росте. Всім доброго ранку, дев'яте грудня, понеділок. Я вже зважилась. Ну, я довольна, що вага не росте. Це значить, що вона зменшується, це я знаю. Так, сьогодні дев'яте грудня, сьогодні моїй кумі Тані Кучерюк день народження. Вітаю тебе, дорогенька, з днем народження. Бажаю тобі здоров'ячка, саме основне здоров'я. Буде здоров'я, буде все. Будь щасливенька. Вона зараз в Чехії працює. Дай їй Бог здоров'я, <laughs> та і все. Так, а я зараз буду робити каву. Так, я вже зважилась. Ви бачили, я задоволена. Нормально. Так. Готую собі сніданок. На сніданок я собі готую рибку, бачите, яка. Треба сьогодні ще купити. Дуже мені сподобалося, що маленькі такі шматочки. Ну, порції прямо, прямо дуже мені сподобалось. Сьогодні спеціально подивлюсь, як вона називається. Здається, тилапія.
Так, дівчатка, збираюсь снідати. У мене два шматка риби, квасоля, квасолевий паштет, хреновина до рибки, сир і кава з вершками. Всім смачного! Так, котики мої вже поїли, тепер я поїм. Поснідаю, бо мені треба йти в центр знову. О, у мене там справи знову. У мене кожен день, кожен день треба йти в центр. Це дуже далеко, дівчата. Туди, назад, тобі та сама фізкультура. Ну, нічого, треба йти. Сьогодні моїй кумі день народження, я вже її привітала. Їй вже шістдесят один рік. Боже, не віриться. Не віриться, що це ми вже такі. Так, давайте я буду снідати, бо прохолоне все, потім буде несмачно. Всім смачного, хто зі мною. Поснідала та буду збиратися йти. Тільки що прочитала таке цікаве в Фейсбуці. Такий, прямо там написано, прямо така статейка, що не треба допускати у своє життя негативних людей, негативних коментарів. Тому що проводили експеримент колись, десь за кордоном, не пам'ятаю, Франція, здається. Ну і такий був смачний сир, дуже смачний сир по всім якостям. І всім дуже подобався. Потім запустили, значить, десь експеримент був, запустили таких людей, які почали говорити, що сир поганий, що він кислий, що він такий, що він сякий. І люди почали сумніватися, і правда, що, мабуть, він такий сир несмачний. Так що, дівчатка, не пишіть мені поганих коментарів. Хто буде писати погані коментарі, я буду блокувати. Навіщо мені таке? Мені вчора навіть прилетів коментар, і кому оце воно треба? Ну, може ж комусь треба. Дівчатка за мене заступились, там і Танечка із Турції, і а й Марінка моя з Харкова, вона вже моя. Бо вона мені пише дуже часто, я її ні разу не бачила, хотіла б побачити. Заступилися за мене. Ну, кому ж, мабуть, треба, вже три тисячі майже підписників, там без, без е, скільки там немає, тридцять п'ять чоловік, здається, то три вже буде. Ну, мабуть, вже комусь треба. Навіщо мені то писати таке? Ну, не подобається тобі, перегорнула сторінку, скільки каналів. Іди собі далі. Ну, комусь же ж, мабуть, треба. Ну.
Так що я буду блокувати, прибирати і відразу блокувати, щоб ви знали. І не треба мені писати, що у кожного своя думка, має право висловити свою думку. Кожного своя думка тримайте при собі. Ви прийшли в гості, то будьте добрі, сидіть тихенько і слухати. Ви ж як до чужих людей заходите в гості, ви ж не розказуєте їм, що треба робити і які ви, і кому воно треба. Так що так, все, дівчатка, пішла я. Так, дівчатка, збираюсь я йти. Котики зараз підуть на вулицю. Мурчик уже сидить під дверима, вже він знає, що треба виходить. Да? Знає. Так. Виходь, давай, щоб мені не було сюрпризів. Так. Хтось мені вчора писав з дівчат, візьміть рюкзак. Я забулася за нього. Ну, забулась, тому що це він не мій. Це він моєї внучки. І вони виїхали, а рюкзак залишився. Ну, я його собі взяла, тому що ось так треба. Так. Ось такий чудовий в мене рюкзачок. А я вчора ж вийшла, дивлюсь, Наталка з рюкзаком. Йо-моє. У мене ж теж є, ну що ж, не, не захотіла вертатися. Так, що тут? Хтось мене колись питав, хто вам така Наталка. Наталка в мене подруга. Подружка, вона менша за мене на чотири роки. Да, їй зараз п'ятдесят п'ять. От в неї загинув чоловік на цій війні. З самого початку війни загинув, вони вже його поховали, похоронили в цьому році, у травні місяці. Так що, якщо хто не знає, то я це ж кажу. Так, все, дівчатка, пішла я по своїм справам. п'ятнадцята нуль шість. Оце тільки плентаюсь додому, хай Бог милує. Скільки я сьогодні кілометрів зробила, щоб взяти справку на справку. Це жах просто якийсь. Ксерокс не працює, бо з десяти до дванадцяти не було світла, а з дванадцяти до часу у них обід. Ви таке бачили? Та вже якось підстройтесь під цей графік, що світло вмикають, капець якийсь. Ой, ксерокс нельзя зробити. Це жах просто якийсь. Ой.
Бюрократія ще та. Ще гірше, ніж при совєтах. Фу. Так, ну добре. Давайте буду йти далі. Прийду, це буде вже вимкнуть світло. Не вспію вам нічого і показати, що я купила. Ну, таке, побачу. п'ятнадцята тридцять, я вже у хаті. Зараз швиденько поставлю лампу на зарядку. Покажу вам, яку я купила лампу. Ось дивіться. Ось така лампа у нас. сто п'ятдесят гривень. О. Подожди, а де ж це? А у що він вставляв? Там була якась розетка. Це вішається. А яка розетка? Ну, ось така лампа, дівчата. А як її заряджати, <laughs> не знаю. Він вставляв якусь там, була ре- ця, ну, типа, розеточка. А як в неї вставляти? Я щось не розумію. Ой. Треба читати. Він мені показав, ось дивіться, вст- уставив розетку. Вилка. Вилка там була якась. А що за вилка? Тут чи що, і нема цієї вилки. Я думала, вона, ця вилка йде, ой, у складі. Ну, добре, нехай. Це ми потім розберемося. Поки що вона заряджена, це добре. Нічого я не пойму. Як він мені показував. О. Так, все, роздягаюсь. Показую швиденько покупки. Хочу дуже їсти добре, що я поїла, Боже. Це б я голодна була б скільки.
То треба патрон, щоб був. У нас є патрон. У нас є у цьому, в овоскопі. О, і туди вкрутить. І оце так буду. Він же мені сказав, я забула. Так, була в Аврорі. Покажу вам швиденько, що в Аврорі купила. Я там небагато купила. Значить, отаку фарбу. Я отакою постійно фарбуюся. Отакий лак. Хоч чимось себе порадувала. І олівець такий для губ. Оце все на дев'яносто дві гривні. Так що це дешевенько, але мені приємно. Ой, включу світ. Світ. Світло вимкну. Отак. Сідає мене телефон взагалі. Мені телефон треба поремонтувати. Бо, ну, замовила я цю батарею. Так, яйця купила, це в копілці по шістдесят гривень. Грейпфрут. Ось. Яблучка. Ну, такі маленькі семеренки, вони добренькі. Дві грушки, молоко. І отакий сир я взяла. Чогось мені захотілося отакий сир. Радамер називається. Так? Ну, це ще не все. Так. Це бумажки. Так. Масло. Я весь час беру одне й те саме, вісімдесят два з половиною відсотки, наше первомайське з хлопчиком, тільки червоне, не синє. Вершки до кави, бо в мене вже закінчується. Сметана яготинська, мені дуже подобається. Ікра тріски. Така маленька баночка. От. І кефір. Все, це такі в мене покупочки. Все, поки що все. Ставлю телефон на зарядку. Бо вже геть, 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 геть. Все. Ставлю. Зварила я розсольничок із телятинкою, перловка і все. І зажарка. Без картоплі. Сідаю вечерять. Розсольничок з перловочкою, м'яско і відкрила синенькі. Ось такі гостренькі, дуже добрі. На кінець-то сідаю вечерять. Дуже хочу їсти, Боже. Скільки зараз? шістнадцята тридцять. Темно вже геть, темно на вулиці. Ой, їсти хочу дуже.
Ой. Так. Ну, це, дівчатка, на сьогодні буде і все. У мене так сідає телефон. Замовила собі батарею, тоді буду більше писати. Не встигаю заряджати. Тільки зарядила, розрядився, тільки зарядила, розрядився. Всю лампочку я ту вкрутила у, у цей, як, у цоколь, у ванній кімнаті. Там зайвий цоколь був, я туди вкрутила, і вона так заряджається. Треба буде, я її заберу звідтіля. Або там залишу і включу світло, і буде, ну, воно, вона буде горіти. Так що так. Все, давайте. Всім смачного. Дякую, що ви мене додивились до кінця. Дякую, що ви мене дивитесь. Що пишете мені коментарі, що підтримуєте мене, бо другий, бо так другий раз думаю, чи воно треба, чи не треба. Я вам дуже вдячна. І до завтра, мої дорогенькі. До зустрічі, до побачення, бережіть себе.